Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми зазвичай зазираємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Ось і сьогодні ми потрапили на футбольний центр «Барса» і розкажемо вам, як вчать грати у футбол молодих сумчан. Будівництво футбольного центру для дітей – подія, на яку чекали багато років. Основні роботи розпочались у листопаді 2011 року та активізувались після закінчення зими у травні 2012-го. І вже 11 листопада 2012 року відбулось відкриття ось такої нової, сучасної і зовні і всередині будівлі футбольного центру «Барса». Основним завданням було створити кращі умови для занять футболом на рівні закордонних клубів та можливість вирощувати власних професійних футболістів. Так з'явився сучасний футбольний центр.
Для нас це амбітний проєкт, тому що це змога молоді мати шанс проявити себе. Ми будемо шукати таланти. Тобто тут будуть займатися не просто якісь окремі клуби, а будуть займатися усі мешканці області, які готові віддавати себе спорту.
Найменшому учню, який прийшов навчатись грати у футбол, 5 років, а загалом займаються діти віком від 6 до 19 років. Зараз в центрі навчається близько 700 дітей, а загалом він розрахований на 1000. Навчання складається з теоретичних та практичних занять. Кожен тренер має дві вікові команди – старшу і молодшу. Всі тренери проходять атестацію та мають відповідну категорію для занять з дітьми. Окрім практичної гри, тут вчать і теорію, а відбувається навчальний процес ось у такому сучасному кабінеті. Заняття на Барсі не припиняються ні на хвилину. Діти займаються футболом цілий рік. Влітку вони можуть займатися ним на вулиці, а ось взимку можуть насолодитися грою шкіряного у стінах цієї затишної спортивної зали.
Коли ми починали будівництво, то тут залишились тільки колони та сама стеля. Все основне, все остальне – це повністю нова споруда. Починаючи із вітражних панорамних вікон, які дають багато світла, і от зараз ви бачите, тут комфортно і хорошо, полом дуже хороший, це спеціальний паркетний брус.
Дерев'яна підлога, сучасна вентиляція, яка взимку підігріває, а влітку охолоджує повітря. Зручно облаштовані роздягальні та сучасні душі. Базується центр Барса на території колишньої ДЮСШ «Зміна». Тобто є підстави говорити і про історію футбольної школи, і про потенціал. Ось це, можна сказати, алея слави футбольного центру «Барса». Тут зібрані не лише її нагороди, але й її попередника дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна». Значна кількість дітей, які зараз займаються, це ті, які починали тренуватись в «Зміні». Покриття на Барсі непросте, а можна сказати, високотехнологічне. Навіть якщо на дворі буде злива, футболісти матимуть змогу грати на майже сухій поверхні. Під полем встановлена дренажна система, яка дозволяє пропускати 30 літрів води на квадратний метр поля за секунду. Основа футбольного поля – спеціальний кварцовий пісок та гранулят. Синтетична полімерна нитка за способом виготовлення дуже схожа на звичайний килим. Висота ворсу складає від 4 до 6 сантиметрів. Всі ці компоненти дозволяють покриттю працювати як амортизатор та убезпечують дітей від травм, опіків та захворювань хребта, які можуть виникати на дешевому покритті. Для того, щоб футболісти не травмувалися при грі, штучна трава наповнюється високоякісною гумою, що пом'якшує падіння. А ось так підіймають ворс, можна сказати, розчісують для того, щоб він був рівний та м'який.
От кажуть, на Барсі немає справжньої трави. Та це не так. Бачите, чолов'яга поливає. Скоро буде. На кожному полі встановлене спеціальне освітлення, яке дозволяє з мінімальним споживанням електроенергії давати максимальний світловий ефект. Потужність його складає 100 кВт, а віддача 500 люкс рівня освітленості. Це можна порівняти з денним світлом у робочому кабінеті. Зараз поспостерігаємо за вправною грою малечі.
Ці діти вже займаються четвертий рік, тому вони вже підготовлені. Це техніко-тактична вправа, утримання м'яча 4 проти 2, в два дотики.
Якого віку ви віддали свого онука в цю школу?
У 7 років.
У 7 років він сам захотів.
Так. Так.
І які у нього вже успіхи?
Ну, <laughs> ще рано говорити про успіхи. Зараз ну, важно те, що дитина зайнята, дисциплінована, є бажання після школи бігти кудись, займатися спортом. Основне оце. А успіхи вони прийдуть потім.
Ну, скажіть, від навчання не відволікає його заняття футболом?
Навпаки, воно дисциплінує і заставляє вдома вчити уроки своєчасно.
Щоб швидше піти потім на тренування.
Так, звичайно.
Сам процесс – это процесс обучения специальных футбольных навыков, их работоспособности ребят, вот, понимание игры. В основном с этим возрастом над этим и работаем. Это специальное упражнение, специальная обученность у них должна быть. В это входит полтора часа и игровые упражнения, и упражнения с ударами по воротам, и всевозможные другие.
Ребят, вы одна команда?
Да!
Как называется команда?
Барса!
Чего вы хотите?
Выиграть!
Я хочу стати футболістом.
Будеш грати за збірну команду України?
Так.
Або за київське «Динамо»?
За збірну України.
Скажи, яка твоя найулюбленіша команда футбольна?
Реал Мадрид.
Чому?
Тому що вони виграли Євро 2012.
Дякую тобі. У години очікування своїх дітлахів, занять спортом, футболом, батьки мають змогу насолодитися гарячою кавою або ж холодними напоями у кафе, яке розташовано на території футбольного центру «Барса». Зараз на цьому місці лише починають викопувати котлован, та вже до 2015 року за планом тут має стояти висока, повнофункціонуюча академія футболу на Сумщині.
Наступний наш крок – це будівництво сучасної нової академії. Будівля на 5 тисяч квадратів, яка буде вміщувати в себе інтернат для проживання наших хлопчаків, які можуть приїжджати з усієї області, в цілому з України до нас. Комфортні їдальні, комфортні кафе для наших гостей і для наших батьків в першу чергу. Нові методичні кабінети, адміністративні приміщення, шикарний здоровий фітнес-зал. Також будуть додаткові номери для наших гостей міста, тому що ми приймаємо дуже багато різних турнірів. До нас приїжджають гравці і не тільки з України, а з Білорусі, з Росії.
Провівши майже цілий день у футбольному центрі Барса та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, як влаштований футбол на Сумщині. Та ще більше я скажу, я зрозумів, що футбол — це моє. Тому до побачення, я пішов грати.